Вітаю, друзі! Хочу зараз вас познайомити з унікальним комплексом Vita Energy. Дуже класний продукт для тих, хто хоче бути бадьорим, завжди мати піднесений настрій, багато енергії, особливо для тих, хто за кермом і не тільки. Vita Energy – це природний, корисний енергетик без консервантів. Це дійсно унікальний продукт, на ринку такого немає, аналогів немає навіть в світі. Це наше ноу-хау, і ми, безперечно, цим пишаємося. Є фасування у вигляді стіка, тут 15 грам, практично дуже зручно користуватися, можна брати з собою в дорогу, на тренування, куди завгодно. Також є формат фасування в банку, тут 250 грамів, можна користуватися, якщо поставити вдома, наприклад, себе на столі або в офісі, і дуже зручно користуватися. Однієї ложки або одного стіка достатньо для того, щоб декілька годин просто не відчувати втоми. Тому замовляйте на нашому сайті, на нашій сторінці в мережі Instagram, доставка по всій території України. І будьте завжди енергічними, бадьорими і з класним настроєм. До речі, коштує всього 25 гривень стік. Замовляйте!